Цей коридор ми змогли запустити всупереч їхнім побажанкам. І ще більше, звісно, їх турбує те, що він не тільки функціонує, а ще й розширюється. Звісно, відібравши у Російської Федерації такий потужний геополітичний інструмент, як вплив на український експорт, хочу нагадати, що для України до повномасштабного вторгнення морські канали комунікації складали близько 90% українського експорту загалом. Тому, звісно, переоцінити важливість цього коридору для нашої країни складно. І Росія це чудово розуміє. І, відповідно, вони не можуть дозволити собі наносити безпосередньо вогневе ураження по суднах, які ходять під іноземними прапорами, тому що це, звісно, їм додасть ще більше проблем на міжнародній арені. Тому вони обрали інші шляхи. Як завжди, виключно в дусі Російської Федерації. В першу чергу, звісно, це мінування акваторії, мінування у такий досить підлий спосіб. І що головне, що створення цієї мінної небезпеки має на меті в першу чергу завадити саме цивільному судноплавству в акваторії Чорного моря. Використовують вони для цього досить часто мінне озброєння, яке вони захопили в 2014 році в Криму, яке номенклатурно є українським, і в такий спосіб намагаються дискредитувати ще й Україну. Військово-морські сили Збройних сил України, як і наша країна загалом, готуються, звісно, до розмінування акваторії Чорного моря і Азовського. І для нас це є одним з основних пріоритетів нашої діяльності. Тому у військово-морських силах створено протимінний дивізіон, до складу якого вже увійшло дві одиниці класу «Сандаун», які зараз беруть участь у міжнародних навчаннях біля берегів Шотландії. Це протимінні навчання і, відповідно, відточується рівень навичок екіпажів цих кораблів, які вже сформовані. Зараз вони проходять допідготовку та випробування своїх спроможностей. Окрім того, так само тренуються офіцери штабу, тому що будь-яка протимінна операція – це не лише кораблі в морі, це, звісно, планування, організація. Окрім того, йде повним ходом підготовка наступних двох екіпажів, які будуть нести службу вже на протимінних кораблях, які надаються Нідерландами нашій країні.